Під звуки державного гімну України та «Плине кача» коростенці попрощалися іще з одним героєм, що загинув на сході нашої держави – коростенцем, старшим лейтенантом Сергієм Романчуком. двадцять шостого березня на площі Комсомолу за загиблим героєм тужили і плакали рідні, друзі, знайомі та громада Коростеня. Війна, що ведеться на сході України, продовжує нести страшні звістки в українські родини у селах та містах нашої держави. Страшно визнати, що у двадцять першому столітті в Україні на її території гинуть наші молоді хлопці.
Наше місто переживає важкі години. Ми сьогодні прощаємося одним із кращих молодих людей, представників міста Коростеня, які захищали нашу батьківщину на схід, на сході нашої держави. Неприємно те, що кращі, молоді, в розквіті сил люди входять в небуття. Завдання наше і всієї нашої громади, і всіх людей підтримати в цей непростий час саме родину, віддати належне саме цій людині, тому що вона віддала життя за те, щоб ми сьогодні при гарному сонці жили. Йому не хватило декілька неділь до демобілізації. Тому хай буде добра, гарна пам'ять про Сергія Михайловича Романчука.
Довгий час Сергій Романчук вважався безвісті зниклим. Тільки нещодавно серед тіл загиблих вдалося його упізнати. А двадцять шостого березня на площі Комсомолу відбулась громадська панахида та прощання із загиблим. Романчук Сергій Михайлович, старший лейтенант Збройних сил України, народився двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Коростені. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році закінчив Коростенську середню школу номер чотири. Далі вступив до Ленінградського вищого військового інженерного училища зв'язку, яке закінчив у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік служив на командних посадах в військах протиповітряної оборони Збройних сил Російської Федерації та з часом повернувся в Україну, на батьківщину. Працював на різних підприємствах міста Коростеня. Останнє місце роботи – відділення ВОХРу, що здійснює охорону військової частини в селі Ушомир Коростенського району. Після оголошення першої хвилі часткової мобілізації дев'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року за власним бажанням був мобілізований до Збройних сил України. Був призначений на посаду заступника командира роти по роботі з особовим складом тридцятої окремої механізованої бригади міста Новоград-Волинський. Виконуючи військовий обов'язок, загинув дев'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року біля села Логинове Донецької області. Підрозділ, яким командував старший лейтенант Сергій Романчук, потрапив під обстріл.
В свій час, коли ми зустрічалися з Сергієм, ми обговорювали таке питання, а за що ми там воюємо? І це питання, напевно, у багатьох є.
Але коли приїжджаєш на схід, бачиш знищені дома, бачиш вбите мирне населення, знищена інфраструктура, це все. І не можна собі уявити, що у нас в Коростені може бути таке. Є така фраза «герої не вмирають», але, на жаль, вмирають і дуже багато. Але від нас тільки і від нас залежить, яке буде майбутнє у наших дітей, онуків, тому що за що ми боролися? Ми боролися не за минуле, ми боролися за те, що було гідне майбутнє нашим дітям, нашим онукам.
Бойові товариші цінували Сергія Романчука за сміливість та рішучість. Він ніколи не боявся брати на себе відповідальність. Таким він був і у школі, згадують вчителі. Загиблі учасники антитерористичної операції перевернули мислення і відношення як до себе, так і до України. Саме вони віддали своє життя за те, щоб у нашій країні наступили зміни, зміни на краще. Поховали героя на Коростенському кладовищі неподалік від батька. Хай пам'ять всіх убитих згуртує нас живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Вічна пам'ять і слава героям!